Чому Ерефія не обстрілювала Київ під час візиту Кіта Келлога? Під час візиту спецпредставника Трампа до столиці не було масованих атак, які влаштовує Росія. Однак це не означає, що окупанти відмовилися від своїх намірів. Візит американського генерала Кіта Келлога до Києва збігся з припиненням масованих російських атак. Значно зменшилася інтенсивність обстрілів, зокрема дронових атак. Про це повідомив голова управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Водночас він заявив, що Київ залишається серед пріоритетних цілей окупантів. У ворога є певні пріоритетні об'єкти, які він хоче завжди вразити. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що армія РФ не завдавала масованих ударів по країні, коли представник Трампа був тут. Генерал Келлог прибув в Україну, і дві ночі поспіль не було масованих бомбардувань. Навіть люди вже жартують з цього приводу, кажуть, що треба дати генералу Келлогу український паспорт і залишити його тут. А американцям варто частіше приїжджати до нас, тому що тоді Росія буде менше бомбардувати, сказав президент. Під час візиту Кіт Келлог відвідав виставку української військової розвідки, де йому показали справжні компоненти із західних виробництв, знайдені в російських ракетах, дронах та інших сучасних озброєннях.